Школу для майбутніх батьків відкрили на базі Коломийського медичного коледжу. Жінок та чоловіків вчитимуть правилам догляду за дитиною, як надавати першу невідкладну допомогу у разі надзвичайного випадку, розповідатимуть про перебіг вагітності. Перші 5 лекцій приурочили грудному вигодовуванню. Займатися тут зможуть усі бажаючі. Відкриття школи та перше заняття провели за участю гостей із обласного центру. Побувала на уроці і Галина Досин.
Відкриття школи для майбутніх батьків зініціювала педіатрична циклова комісія Коломийського медичного коледжу. Кажуть, таким чином хотіли поєднати теорію та практичні заняття. Студенти зможуть відчути себе в ролі лікарів і використати свої вміння на практиці. Заняття проводитимуть під керівництвом викладачів. Перші 5 лекцій приурочили вигодовуванню новонароджених та дітей після року.
Сучасні жінки, вони стали більш прагматичними, емансипованими і не завжди можуть зрозуміти, наскільки важливо грудне вигодовування. Не можна оцінити ніякими калоріями ту любов, ніжність, що теплоту материнську, коли жінка молода передає дитині, вигодовуючи дитину груддю. І рахую, що дуже важливо не тільки пропагувати нам, як медикам, здоровий спосіб життя, але ще потрібно пропагувати те, що молоді жінки все ж таки повинні не думати за свою кар'єру, так, а їхнє покликання на цій землі, продовжувати людський рід і дбати про те, щоб їхні діти і молоде покоління були здоровими.
Здоров'я дитини закладається ще внутріутробно, але з народженням дитини батьки мали би знати, як її правильно годувати, як за нею доглядати, як з нею спілкуватися. Тому що певне здоров'я – це є найцінніше для дитини, найцінніший скарб, і потім вже, якщо дитина захворіє, його ні за які гроші не можна купити. І ми вирішили, що краще навчити, <laughs> батьків молодих, як це все робити, щоб їхні діти не хворіли.
Відвідувати заняття зможуть студенти закладу та всі бажаючі. Організатори готують оголошення, де буде описана детальна інформація про перебіг курсів. Також Ірина Козова запропонувала співпрацю жіночій консультації, звідки направлятимуть вагітних на уроки в коледж. На першому занятті вже були майбутні мами, які прийшли з консультації. Серед них 23-річна коломиянка Наталія Бойчук. Вийшла заміж 3 роки тому. До народження майбутньої дитини підійшли свідомо. Зараз Наталія на 9-му місяці в очікуванні донечки. З чоловіком вже відвідували курси батьківства. Кажуть, знань забагато не буває.
Ти вже йдеш на пологи підготовленим, ти вже знаєш, як воно все проходить, які перейми бувають, як їх полегшити, Ну, звичайно, що потрібно. Це однозначно, це я всім раджу.
До першого заняття організатори підійшли творчо. Не можна уявити справжню матусю без колискової. Тому студенти виконали колискові пісні зі свого дитинства.
З піснею передається ласка мамина, добро. А якщо дитина вихована в добрі, в ласці, в любові, вона буде й далі доброю, ласкавою і в житті такою буде, якою її виховує мама. З піснею від мами передається все, що є найкраще.
Кошенятко світ клубочок, закотилось у куточок, і у кошику воно, і у кошику воно спить давно.
Народження дитини – це завжди велика радість, але необхідно озброїтися знаннями і вміннями, щоб зустріти її готовою, кажуть у коледжі. Тому запрошують всіх бажаючих до участі та співпраці. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.